Цьогоріч Чернігівщині пощастило отримати одразу трьох чемпіонів України з боксу. А Дмитро Митрофанов став першим триразовим чемпіоном. За всю історію спорту в області такого ще не бачили. На пам'яті жодного з тренерів немає навіть одноразового чемпіону. Перша ціль, яка йшла вже багато років – ліцензія. Ну звісно ж, э, налічує це найвища медаль на Олімпійських іграх. Э, Тому ціль за... Коли достигли, чуть був, ну, мені лічно, вот я как чувствовал, що тако клас, все, все, можна вже ну, чуть розслабитися. А казати, не можна. Не відстають від боксера лідера і молодші чемпіони. Так, 19-річний Денис Песоцький переміг свого 34-річного супротивника і став бронзовим призером чемпіонату України серед дорослих. давно знаю этого парня, ну как еще с малых лет, он приезжал к нам в Чернигов, боксировал, ну, у нас в Чернигове, я как бы наблюдал за ним, ну, я уже давно знаю, видел. Настроен был хорошо, потому что я все-таки знал, что уже давно, еще до чемпионата, что ну, я могу с ним попасться в ринге, поэтому как бы коленки не дрожали, все было нормально. Приятно, что подрастает у нас и Денис Песоцкий, вот-вот уже Він ну, во взрослий бук ворвался, і ребята молодые, подрастают. підростають. Це дуже и і ми видим, що в Чернігівській області є будущее в боксе. Олександр Гречаник цьогоріч став переможцем всеукраїнських змагань та срібним призером чемпіонату Європи серед юнаків. Він поступився лише росіянину, а перемога була технічною. В Україні, так, да, в цьому році. По юношам, ну, легко було. А от на Європі вже. Суперники хороші були. всі три чемпіони тепер мають шанси потрапити на Олімпійські ігри 2016 року.